Рівненський «Кардинал» приймає на своєму майданчику столичний «Хіт». Це перенесена гра, яка мала відбутися у жовтні 23-го. Однак команди вирішили провести одразу два поєдинки поспіль на початку січня нового року. Для рівнян це перший поєдинок із новим граючим тренером Євгеном Ланко.
Нічого такого надзвичайного, ну, зрозуміло, якби все трошки помінялося дуже швидко. Більше якби навантаження емоційно, це виснаження десь більше. Але, в принципі, ну, якби годи йдуть і десь вже думав про це. Тому і коли пішла ця пропозиція, поміркував добу і дав згоду.
Враження від дебюту новому наставнику команда дещо зіпсувала вже на 27-й секунді гри. Після удару Руслана Шеремети м'яч рикошетом від Олександра Басича влетів у сітку воріт «Кардинала Рівне».
Перший м'яч забитий, нам трохи легше стало. На першій хвилині ми забили в першій же зміні гол. Трохи вже ми відійшли, хоча ми повинні були пресингувати. В залежності від рахунку ми трохи відійшли назад, намагалися створювати моменти, їх було достатня кількість.
Завдяки великій кількості моментів свою перевагу «Хіт» подвоїв на старті другого тайму.
Абакшин гарно розібрався з Олександром Бондарем.
Номінальні господарі продовжували контролювати хід гри, але забили рівняни.
Зберігає м'яч і зараз гол! Відігрують один м'яч рівняни.
Втім, кияни швидко реабілітувалися і одразу забили два голи за одну хвилину.
Як він вміє на вістрі атаки дуже класно розвертатися і проявити себе. Поночовний двох обіграв, бачимо, і забиває Володимир Поночовний.
Рівняни перейшли на гру з п'ятим і мали хороші шанси, але вдалося забити лише один раз, відзначився Євген Ланко.
Але вважаю, коли пішли п'ятим, у нас було вдосталь моментів і забили, і ще могли забити. Тому є над чим працювати, але, в принципі, самовіддачею і грою хлопців я задоволений.
У перенесеному матчі «Кардинал Рівне» поступається «Хіту», а от вже наступного дня поєдинок між рівнянами та киянами виявився дуже схожим. Спершу Олександр Басич рефлекторно зіграв рукою у власному штрафному і заробив червону картку та пенальті.
М'яч і отримує на восьмій хвилині нашого матчу Євген Жук забиває пенальті. Зараз
Ну, треба подивитися на відео, чи залітав м'яч в ворота, чи ні. Ну, важкувато, якби червона картка провідного гравця. Плюс до цього ще в наші ворота шестиметровий. Тому, мабуть, краще було б, хай же він залітає, але у нас в обоймі залишається ще плюс одна бойова єдиниця, і нам би було легше десь, тим паче з його досвідом.
Увесь перший тайм «Хіт» домінував над «Кардиналом», але забити знову ж таки зуміли на початку другого тайму.
на Абакшина, Абакшин навішує удар Чернявського.
І при рахунку 1-0 вже в другому таймі ми вже контролювали ход подій, Я вважаю, що другий тайм вже на класі ми виграли. Перший тайм був досить такий рівний.
А потому гості потроїли перевагу.
Сухов знаходить Журбу. Проти того Максим Малиновський.
Це був початок розгрому, адже далі столичний "Хіт" збільшив перевагу 5-0.
Олександр Сухов підставляв голову під цей удар. Удар Євгена Сірого перед собою відбиває Ілля Бакінський. Знову підбір за киянами. Волянюку. Волянюк втрачає м'яч, а Бакшин по порожніх воротах.
Відтак "Кардинал" вдруге поступається "Хіту" і залишається без Олександра Басича перед наступною грою проти "Урагана".
Немає можливості для удару і навіть не змогли ударом завершити цю атаку рівняни. З рахунком 5-0.
Ілля Томашевський, новини Рівного.
Чемпіонаті другою поспіль.